Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Америка оголосила нову війну на власному задньому дворі. Після десятиліть боротьби з тінню США вперше застосовують зброю не проти держав, а проти картелів, які перетворили Латинську Америку на мережу мафіозних режимів. Далі в нашому матеріалі про те, хто та як саме створював з Венесуели, Колумбії, Мексики та Бразилії найбільше джерела нелегальної контрабанди. У свій перший день другого президентського терміну Дональд Трамп підписав указ, яким визнав картелі іноземними терористичними організаціями, що становлять надзвичайну загрозу національній безпеці, зовнішній політиці та економіці США. Він оголосив надзвичайний стан для протидії цим загрозам. А з літа США посилюють свою військову присутність у Карибському морі поблизу берегів Венесуели розміщено понад чотири тисячі морських піхотинців, військові кораблі та авіацію. Фактична війна проти торгівлі забороненими речовинами почалася другого вересня, коли В М С США вперше атакували венесуельські човни з товаром. Згодом дев'ятнадцятого жовтня Трамп публічно назвав президента Венесуели Ніколаса Мадуро незаконним торговцем і потопив судно, пов'язане з його групою. Тепер удари поширилися і на Тихоокеанський регіон. двадцять сьомого жовтня США здійснили три атаки по чотирьох кораблях, які, за даними розвідки, транспортували нелегальний товар. За словами Міноборони США Піта Гегсета, Штати витратили понад двадцять років на захист чужих територій, а тепер захищають власну.
Ці наркотерористи вбили більше американців, аніж Аль-Каїда, і з ними поводитимуться так само. Ми їх відстежуватимемо, ми побудуємо з ними зв'язки, а потім ми вистежимо їх і вб'ємо.
Наразі США відкрили два великі фронти у своїй новій війні. Це Венесуела, держава з найбільшими у світі запасами нафти і режимом, що перетворив міграцію і контрабанду на геополітичну зброю. І Колумбія – корумпована країна, яка протягом поколінь була джерелом забороненого для всього світу. Але про все по черзі. Упродовж багатьох років венесуельський президент Ніколас Мадуро уникав прямого втручання США. Хоча сам за підтримки Росії спонсорував торгівлю речовинами, порушував права людини, змусив вісім мільйонів венесуельців залишити країну і фінансував проникнення через мексиканський кордон до США ув'язнених злочинців і кримінальних угрупувань, які створювали проблеми. Однак історія картелів у Венесуелі почалася не з Мадуро. Її фундамент заклав його попередник Уго Чавес. Ще двадцять років тому він вигнав із країни управління з контролю за обігом наркотиків США, звинувативши агентів ді і ей у шпигунстві. Це рішення усунуло будь-який зовнішній контроль. Вже тоді режим Чавеса почав співпрацювати з колумбійськими бойовиками з ФАРК, які фінансувалися за рахунок торгівлі речовинами. Тобто держава, яка мала боротися із забороненою торгівлею, стала її частиною. І вже до двадцятого року ці зв'язки стали системними. Тому у липні двадцять п'ятого США офіційно включили картель Сонць до списку особливих глобально призначених терористичних організацій. А самого Мадуро, як лідера картелю, звинуватили у постачанні нелегального, заявивши, що з дев'яносто дев'ятого року його мережа відправила до США понад двісті тонн товару.
Зараз за затримання Мадуро встановлена найбільша в історії винагорода у п'ятдесят мільйонів доларів. Картель пронизав усе оточення Мадуро. Як відомо, у п'ятнадцятому році на Гаїті агенти ді ей затримали двох його племінників – Ефраїна Кампо Флореса та Франкі Флореса де Фрайтеса. Вони намагалися перевезти до США понад вісімсот кілограмів речовини, користуючись дипломатичними паспортами та державними літаками. Під час суду в Нью-Йорку вони прямо заявили, що операцію прикривали люди з уряду. Вплив картеля Сонця вийшов далеко за межі Венесуели. Завдяки союзу із групуванням Трен де Арагуа картель діє по всій Латинській Америці, займається викраденням, вимаганням і політичними вбивствами. Найгучніший приклад – убивство тридцятидворічного колишнього військового Рональда Охеди в Чилі у двадцять четвертому році. Слідство довело, що наказ надійшов від міністра внутрішніх справ Діосдадо Кабельо, а виконавцями були члени Трен де Арагуа, які діяли за гроші режиму Мадуро. Цей злочин показав, що венесуельський уряд функціонує як мафія, що об'єднує політичні цілі з злочинними схемами. А зараз, зіткнувшись із можливим наступом із боку розгніваного американського президента, Мадуро запропонував Вашингтону великий пакет участі у нафтових, золотих і мінеральних проектах Венесуели в обмін на розрядку. Його посланці пообіцяли переспрямувати експорт нафти від Китаю і передати привілейовані контракти американським компаніям, фактично витіснивши Пекін, Москву і Тегеран із країни. Проте Трамп доручив спецпосланцю США Річарду Греннеллу розірвати всі контакти, а через кілька днів три літаки Б п'ятдесят два облетіли Каракас. Через що дев'ятого жовтня Венесуела скликала екстрене засідання Ради безпеки ООН, попереджаючи про військовий напад США найближчим часом. Але сесію відкрили лише за кілька годин після присудження Нобелівки миру опозиційній лідерці Венесуели Марії Коріни Мачадо, коли вона звернулася за підтримкою до міжнародного співтовариства і особисто до Трампа проти прогнилого режиму Венесуели. Природно, Росія і Китай перешкоджали діяльності роботи Ради безпеки, а Кремль до того ж скерував до Каракаса своїх військових радників. Але п'ять днів по тому, п'ятнадцятого жовтня, Трамп оголосив, що у Венесуелі проводять секретні операції Ц Р У. За повідомленнями, для захисту столиці формують промадурівське ополчення, а сам Мадуро, наляканий перспективою свого вбивства, оточив себе цивільними як живим щитом. Але опозиціонерка Марія Коріна Мачадо стверджує, що кінець близько. Щодо Колумбії, то там взаємозв'язок між картелями та політикою має глибоке історичне коріння. Після вбивства реформатора Хорхе Еліасера Гайтана в сорок восьмому році країну охопив кривавий конфлікт між лібералами та консерваторами, який забрав сотні тисяч життів і залишив глибокий поділ між містом і селом. Саме в цьому вакуумі державного контролю у шістдесятих виникли ліві повстанські угрупування ФАРК і ЕЛН. Вони вимагали земельної реформи, але поступово самі стали частиною тіньової економіки, фінансуючи себе за рахунок нелегального товару. У відповідь великі землевласники створювали парамілітарні загони. Таким чином, до сімдесятих Колумбія фактично отримала ідеальні умови для народження картелів. Найпотужніші з них, Медельїнський і картель Калі, швидко перетворили торгівлю на головне джерело прибутку країни. Медельїнський картель на чолі з Пабло Ескобаром діяв через страх і насильство, убиваючи політиків і суддів. Картель Калі через підкуп і проникнення у владу.
Тому не дивно, що вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році сам Пабло Ескобар став депутатом Конгресу Колумбії. А його політична кар'єра стала символом того, як глибоко незаконний бізнес проник у державні інституції. Через кілька років він розв'язав справжню війну проти держави, намагаючись уникнути екстрадиції до США. У дев'яностих держава нарешті почала реагувати. Було проведено конституційну реформу, підписано угоди з Вашингтоном, створено нові силові структури. Частину лідерів картелів ліквідували, або вони здалися, але на їхньому місці одразу з'явилися нові гравці. Коли старі картелі розпалися, вакуум заповнили менші угрупування та дисиденти ФАРК. Вони продовжили торгівлю, використовуючи її для фінансування своїх бойових дій. Тільки уявіть собі, навіть сьогодні, через півстоліття після появи перших картелів, Колумбія залишається головним виробником білого порошку у світі. У двадцять третьому році обсяги виробництва зросли на п'ятдесят три відсотки до понад два і шість тисяч тонн. Площа плантацій перевищила двісті п'ятдесят тисяч гектарів, а вже до двадцять п'ятого прогнозують понад три тисячі тонн продукції щороку. Влада намагається діяти, знищує плантації, проводить рейди, арештовує бойовиків. Але такі методи показують лише короткочасний ефект. Так, у травні було затримано понад двісті членів клану Дель Гольфо, одного з найнебезпечніших угрупувань країни, яке платить тисячі доларів за вбивство поліцейських. Та навіть ці арешти не змінюють ситуацію системно. На тлі цього політика Total Peace президента Колумбії Густаво Петро зазнала краху. Рівень довіри до влади впав до двадцяти дев'яти відсотків, а вісімдесят п'ять відсотків громадян заявляють, що ситуація з безпекою лише погіршується. Кількість убивств зросла до понад тринадцяти тисяч на рік, а рівень насильства проти цивільних до рекордних показників. Тож, попри десятиліття боротьби, кримінальні структури досі впливають на політичну динаміку, експлуатуючи слабкість держави і соціальну нерівність. Щодо Мексики, то країна вже майже двадцять років живе у стані війни з картелями. З дві тисячі шостого року, коли уряд офіційно оголосив війну речовинам, у якій загинули понад чотириста шістдесят тисяч людей, серед них політики, журналісти, студенти та цивільні. Головний союзник Мексики у цій боротьбі – США. Вашингтон надав мільярди доларів на модернізацію армії та поліції, реформу судів і розвиток місцевих громад, намагаючись зупинити потік наркотиків і нелегальних мігрантів. За часів Байдена країна створила спільну рамкову угоду проти насильства в Мексиці та опіоїдні кризи у США. Трамп, однак, пішов далі. Окрім закриття кордону з Мексикою цього року, тепер президент США розглядає можливість використання американської армії для полювання на членів картелів просто всередині Мексики. І хоча на сьогодні Мексика політично чинить опір прямому втручанню США на своїй території, але суспільство перевантажене цими проблемами. Як відомо, мексиканські картелі контролюють більшість трафіку на американський ринок. Разом із Китаєм вона головне джерело фентанілу, синтетичного опіоїду. Попри часткову легалізацію канабісу у США, мексиканські картелі досі контрабандою постачають його на північ. А американська легальна марихуана вже почала рух у зворотньому напрямку до Мексики. Титанами війни є два картелі. Картель Сіналоа – один із найстаріших і найпотужніших. Його легендарний лідер Хоакін Ель Чапо Гусман нині перебуває довічне ув'язнення у США.
Сіналоа контролює половину території Мексики, зокрема Тихоокеанське узбережжя, і діє в понад сорока країнах світу. Його діяльність давно виходить за межі трафіку. Це вимагання, контрабанда зброї, торгівля людьми, крадіжки нафти та навіть міграційні схеми. Його головний суперник – картель «Нове покоління Халіско», який відколовся від Сіналоа у дві тисячі десятому році. Це агресивне угрупування присутнє в більшості мексиканських штатів і у всіх п'ятдесяти штатах США. Воно контролює ключові морські порти, через які йдуть поставки, і веде жорсткі війни за контроль над територіями. Окрім них діють десятки менших угрупувань, які й далі змагаються за ринки. Картелі стали настільки сильними в результаті поєднання корупції, безкарності та бідності. Вони підкупають суддів, поліцейських і чиновників, утримують цілі громади, а незгодних залякують або вбивають. Ця система виникла ще за сімдесятирічного правління інституційно-революційної партії, коли торговці мали захист від влади в обмін на гроші. Але у двохтисячному році з приходом до влади опозиціонера Вісенте Фокс картелі розв'язали масштабне насильство, повертаючи втрачені зв'язки. А згодом кожний наступний президент Мексики докладав зусиль у боротьбі з картелями. До прикладу, Феліпе Кальдерон з дві тисячі шостого по дванадцятий рік розпочав повномасштабну війну, залучив армію та за підтримки США знищив багато лідерів. Але це породило десятки менших, ще жорсткіших угрупувань. Його наступник Енріке Пенья Ньєто пообіцяв мир замість війни, але продовжив мілітаризацію. Андрес Мануель Лопес Обрадор висунув гасло «Обійми, а не кулі», але продовжив покладатися на військових. Проте опозиція звинувачувала його у таємних домовленостях із картелями. А зараз Клаудія Шайнбаум продовжує політику Обрадора. Наприкінці двадцять четвертого року уряд провів найбільше вилучення фентанілу в історії країни. Однак рівень насильства залишається стабільно високим. Та попри всі зусилля, Мексика залишається полем бою між державою, картелями і зовнішніми силами. І поки уряд рахує вилучені тонни, самі структури дедалі більше нагадують паралельну владу з власними арміями, податками і законами. двадцять восьмого жовтня у Ріо-де-Жанейро спалахнули наймасштабніші за десятиліття бої між силовиками та наркокартелями. Загинуло щонайменше вісімдесят людей. Близько двох з половиною тисяч правоохоронців штурмували фавели Алемао та Пенья, опорні райони угрупування «Червоне командування», що контролює до сімдесяти відсотків ринку міста. Губернатор Ріо Клаудіо Кастро заявив, що місто перебуває у стані війни. Але Бразилія також є глобальним гравцем у торгівлі. Початок історії дев'яносто третій рік, коли у в'язниці Таубате в Сан-Паулу вісім ув'язнених заснували перше столичне командування. Те, що починалося як тюремне братство, стало найбільшим угрупуванням Латинської Америки – понад сорок тисяч членів і шістдесят тисяч контрактників. Сьогодні вони контролюють понад п'ятдесят відсотків бразильського експорту до Європи та мають зв'язки з італійською мафією Ндрангета. Географічне положення Бразилії зробило її ідеальною базою для трансатлантичних поставок. Особливо важливим став порт Сантос у штаті Сан-Паулу. Він обробляє близько семи тисяч контейнерів за день і забезпечує понад тридцять відсотків торговельного обороту країни.
Масштаби операції у Європі безпрецедентні. За даними вилучень, у двадцятому році основними пунктами відправлення кокаїну стали Бразилія, Еквадор, Колумбія. Причому на Бразилію припало близько сімдесяти однієї тонни перехопленого товару, лише невелику частку реальних обсягів. Фінансові масштаби вражають. За оцінками прокуратури Сан-Паулу, організація щорічно заробляє близько двох мільярдів доларів, продаючи пасту, закуплену в Болівії, на європейському ринку. Ці прибутки дозволяють розширювати вплив і корумпувати інституції у різних країнах. Для відмивання коштів угрупування інвестує у будівництво, імпорт фруктів, ресторани, барбершопи та цифрові шахрайські схеми. Є свідчення, що угрупування навіть намагалося відмивати гроші через футбольні клуби нижчих дивізіонів у Португалії. Минулого року Мінфін США вніс до санкційного списку Дієго Маседо Гонсалвіша Дукармо, який відмив для організації близько двохсот сорока мільйонів доларів. У червні цього року британська прикордонна служба вилучила два і чотири тонни товару в порту Лондон Гейтвей вартістю близько дев'яноста шести мільйонів фунтів. Водночас у Є С вважають, що перехоплюють лише десять-п'ятнадцять відсотків усіх партій. Тому війна Трампа з картелями – це не просто кампанія з боротьби з незаконними речовинами. Це геополітичне перезавантаження, яке об'єднує боротьбу штатів з наркотиками, міграцією і авторитаризмом у єдину стратегію, спрямовану на формування нового політико-безпекового порядку у Латинській Америці. Але чи стане це справжнім вирішенням проблем картелів, чи лише ескалацією, покаже час.